Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам на продаж трикімнатну квартиру, яка знаходиться за адресою Різдвяна, дев'ять, з хорошим ремонтом. Загальна площа квартири сімдесят квадратних метрів. Всі кімнати роздільні. По всій квартирі встелено ламінат. Мається два балкони. Вікна та балкони замінено на металопластикові. Замінено всі комунікації. Санвузол з ванною роздільні. Душова кабіна. Гаряча вода централізована, але є вивід під бойлер в туалеті. Ще одна спальня. Хороше місце розташування будинку, поруч школи, садочки, торговий центр Депот, до Дніпра повільною ходою п'ятнадцять хвилин. Будь ласка, кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, записуйтесь на перегляд.